Porsche Macan G T S – це реальний вбивця Audi, B M W і Mercedes. І це вже не жарт.
І це не
чотириста сорок кінських сил, чотири і три до ста. Вдумайтесь, таку стабільність, як ця машина, в лаунчах не може показати жодна марка. Якщо ваші Audi, B M W, Mercedes один-два разочки і все, їм треба цілу нічку вже відпочивати. Ну, як, як власники цих машин, можливо, вже перегрілися.
Они перегрелись.
В даному екземплярі п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят разів і всю ніч. Ланчуйте скільки захочете. Ну це мрія всіх дівчат. Дівчата, правда? Не один-два рази. Будемо лукавити, хлопців теж. У нас двадцять третій рік і двадцять три тисячі пробігу. Нова машина. По комплектації у нас тут. Ой, йопте. Я не знаю тих слов. Преміальна музика Бурмістер. Всі ми знаємо цю класну музику. Карбон-пакет, чорна стеля, підсвітка дверей, протиугонні колісні болти є, аеродинамічний спойлер, матричні фари, камера триста шістдесят. Загалом, все, що треба, все є. Хлопці, хто хоче за ніч не один-два рази, а так от десяти, пожалуйста, Porsche Macan G T S вісімдесят два дев'ятсот. Приїжджайте в Autopodium і купляйте.